До них прийде смерть, вона їх забере. Центр прийняття рішень. Чи це буде якесь засідання, нарада, тому що тут ще карта справедливості. З однієї сторони, вона говорить саме про адмінбудівлі у центрі якогось міста. Я, звичайно ж, не буду сподіватися, що це може бути Москва, хоча все може бути, що тут сказати. І ось ця королева мечів, яка карає, яка наносить удар, яка рубить з плеча по справедливості, дійсно вона їх настигне. Це карта помсти, дуже жорсткої, агресивної за ці воєнні злочини, які вони створили. Чи якась місцевість біля води. Можливо, це буде Крим, тому що приходить час розплати. Приходить час ось цих людей. Їх земний шлях закінчується. І обов'язково ми про цю інформацію почуємо, тому що тут карта зірка. А карта зірка – це завжди про медіа, про інформацію в інтернеті, по телебаченню. Один з варіантів – це може бути прильот саме в одну з окупованих областей, там, де вони будуть ось засідати, центр їхнього прийняття рішень. Туз пентаклів як джерело їхньої енергії, яка сконцентрована, тобто там вони постійно збираються. Ось ця адміністрація показують мені, да? Там, де управління, там, де вони приймають якісь важливі саме воєнні рішення. Це щось може бути пов'язане з їхніми воєнними або якимось навчальним полігоном, навчальним центром. Тобто дуже багато якось більш молодої енергії. Світ взагалі це глобально, коли щось масштабно, якась глобальна, масштабна, велика операція. І знову ж таки велика кількість смертей. Зараз йде по сімці пентаклів активна до цього підготовка. Потрібно трішечки нам зачекати з вами ось цієї всієї розв'язки. Цікавий акцент тут в нас король пентаклів і під ним ось ця карта смерті. І поруч ось цей лицар мечів. Ну, це 100%, ну якийсь крякне король пентаклів, який причетний до всього цього. Ще четвірка мечів відіграється в мене як потрапляння в якусь критичну інфраструктуру, коли все становиться на паузу, тобто нема там світла, води, газу і тому подібне, коли нічого не працює, як якісь склади з технікою, яка потім вибухає, тому що тут багато мілких ось таких пентаклів. Можливо, це і склад з шахедами, можливо, це склад з якоюсь зброєю, яка потім буде детонувати. Ось ця п'ятірка кубків. Ну вона в мене вже стільки раз на Кримський міст програвалася, коли його бахнули, що просто я вам не можу передати. Ось всі рази, коли бахкали Кримський міст, ця карта в мене випадала. І останній раз, до речі, нещодавно, там же ж потрапили в Кримський міст, вона в мене теж випала. Тому я майже на 100% впевнена, що ця карта ще раз так програється і що у недалекому майбутньому нас чекає ще один удар по Кримському мосту. Тому тут показує як перекриття руху. До речі, ці карти також це можна так прочитати, що стоп, рух по цьому мосту. І це щось вже більш глобальне.